Доброго всім здоров'я! Сьогодні до вашої уваги рецепт дуже ніжних, м'якеньких та пухких булочок. Вони неодмінно мають вам сподобатися. Спочатку готуємо опару. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі, перемішуємо, допоки дріжджі не розчиняться. Додаємо цукор 2 столові ложки з загальної кількості та борошно 3 столові ложки з загальної кількості. Перемішуємо, накриваємо та залишаємо на 15-20 хвилин. Готуємо здобу. До жовтків додаємо цукор, що залишився, дрібку солі, ванільний цукор 1 чайну ложку. Ретельно перетираємо та додаємо злегка розтоплене масло. Можна маргарин для випічки. Перемішуємо, опара тим часом підійшла, дивіться, яка вона жива. З'єднуємо опару та здобу та частинами будемо вводити просіяне борошно. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Притрушуємо стіл борошном, викладаємо тісто та вимішуємо хвилин 7. Ось таким м'якеньким, еластичним воно повинно бути. Змащуємо посуд олією, тісто також, накриваємо та залишаємо на годинку-півтори, допоки воно гарно не підійде. Тісто дуже гарно підійшло, викладаємо його на робочу поверхню, ще раз обминаємо та ділимо на 12 частин. Кожна частинка приблизно буде по 90 грамів. Округляємо, викладаємо в форму, застелену пергаментним папером. Духовка хай уже розігрівається. Накриваємо та залишаємо на 30 хвилин. Потім змащуємо жовтком з додаванням столової ложки молока. Залишаємо на 7 хвилин, щоб підсохло, та випікаємо 20-25 хвилин в заздалегідь розігрітій духовці. Все, булочки готові. Подивіться тільки, яке в них дно, зовсім не пригоріло, ніжне, м'якеньке. І булочки також дуже-дуже пухкі. Обов'язково спробуйте приготувати за таким рецептом. Ви будете задоволені.
Готуйте та смакуйте! Всім бажаю миру, добра та благополуччя. Готуйте завжди з радістю та з задоволенням. Радуйте своїх рідних та близьких. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!